Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами дабеція або ірландський верес. Це рослина не дуже розповсюджена. Є всього-навсього два види, які вирощуються у декоративних цілях. Рослина не морозостійка, у теплих районах потребує дуже гарного накриття. Пагони відновлюються після приморозку, а корені ні, і повторюю, це тільки в теплих регіонах. Розмножується повітряними пагонами та живцюванням. Рослина ще така не дуже відома, але використовується і як куртинка, і як покриття під деревами хвойними. Потребує кислого ґрунту, тому підходить вирощування під ялинковими та рододендронами і азаліями. Землю як робити, це простіше, мабуть, буде купити готовий суміш з кислим ґрунтом.
Не любить удобрення, потребує тільки поливу кислими добривами для рододендронів або азалій, і поливати, не заливати їх дуже. Росте непогано на сонці, але найкраще у напівтіні. А це просто я побачила дуже гарні квіточки і вирішила вам їх зафільмувати. Сподобалися оті величезні Зоненхут рожеві і гейхери, а тут майори. Вони не вийшли так, як вони є насправді. Отой ободочок жовтенький і ще штришками весь іде. Такі гарні. Дякую за увагу.